Друзі, усім привіт! Вас вітає InScience, і ви сьогодні на нашому лекторії Science Kids. Це науково-популярний лекторій для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні ви потрапили на дуже цікаву лекцію «Ящірки, що стріляють кров'ю. Правда чи міф?». Також я хотіла розказати про структуру сьогоднішнього вебінару. Перша частина – це лекція Олексія Марущака. Саме ця частина буде вам відкрита, якщо ви переглядаєте наше відео на Ютубі. А всім тим, хто зараз знаходиться з нами в Zoom, буде доступна ще дві других частини. Це після лекції ми будемо грати разом в Kahoot та відповідати на ваші питання. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства. І я хотіла зараз представити сьогоднішнього лектора, це Олексій Марущак. Він молодший науковий співробітник Інституту зоології Шмальгаузена, співзасновник громадської організації «Українська природоохоронна група». Олексій, передаю тобі слово.
Усім привіт, друзі! Знову радий вас усіх бачити е, в нашому зумі, на нашій лекції. І, е, скажімо так, невеличкий спойлер одразу. Я знаю, що дуже-дуже багато з вас просили наших шановних е, організаторів е, дати вам щось дуже-дуже цікаве, таке дуже-дуже цікаву тему лекції, і е, ви прям дуже, дуже чекали на тему лекції про те, чи вміють ящірки стріляти кров'ю з очей. Я бачив, по секрету вам скажу, тільки нікому більше, більше не кажіть, я бачив ваші коментарі, я бачив ваші е, повідомлення. От, ну і як я міг, власне кажучи, встояти перед такою чудовою можливістю і як я міг відмовити е, вам у задоволенні розказати вам про такий, про таке цікаве явище в е, е, житті деяких видів ящірок. Отож, тема сьогоднішньої лекції – ящірки, що стріляють кров'ю. Правда чи міф? Взагалі у світі як амфібій, так і рептилій можна знайти надзвичайно дивні, унікальні, складні і, можливо, інколи прості механізми, які допомагають їм виживати в дикій природі. Їх величезна кількість, і насправді можна дуже добре так підключати фантазію, щоб всі їх перелічити. У нас на попередніх наших лекціях ми вже торкались деяких аспектів виживання амфібій і рептилій в дикій, в дикій природі, деяких, скажімо так, прийомів, які вони використовують для того, щоб захиститись від хижаків та оточуючого та особливостей оточуючого середовища. Якщо хтось раптом не бачив, то всі ці відео з нашими лекціями доступні на YouTube-каналі InScience. Отож, серед таких пристосувань амфібій та рептилій до виживання в дикій природі ми можемо зазначити якісь доволі очевидні: це або камуфляж, або захисне забарвлення, якісь, скажімо так, пасивні способи захисту, коли від хижака можна заховатись, його якось обманути, щоб він або не побачив тварину, або навпаки, обов'язково її побачив і точно знав, що е, за особливостями її забарвлення, рухів, пози, е, до цієї тварини краще не наближатись, тому що вона отруйна або вдає те, що вона отруйна. Е, також ми знаємо дуже багато е, активних засобів захисту у рептилій і амфібій. Це можуть бути і напад, це можуть бути отрути, це можуть бути е, особливості поведінки, коли тварина імітує напад, імітує якісь різкі рухи або імітує рухи інших хижаків для того, щоб збити свого хижака, власне кажучи, з пантелику. Але порівняно з деякими прийомами, які використовують рептилії для самозахисту, все, що я до цього моменту перелічив, е, скажімо так, м'яко кажучи, е, е, не таке круте. Тож сьогодні ми поговоримо про ящірок, які так, дійсно стріляють кров'ю з очей. І мова у нас з вами сьогодні при, піде про велику короткорогу ящірку, фринозому. Вона так і називається фринозома, латиною її назва звучить як фринозома хернандесі. Це один з видів роду фринозома, яких значно більше, близько десяти видів зараз виділяють, там є види, є підвиди, і всі вони мешкають на території Північної Америки, безпосередньо на території С Ш А або Мексики. Населяють вони там ареали таких пустельні, пустельних біотопів, напівпустель, кам'янистих розсипів і так далі, де маю зазначити, що умови виживання доволі суворі. В яких вони умовах виживають? Це першопочатково дефіцит вологи, тому що це пустеля, вологи там небагато, як ми всі знаємо. Це доволі лімітована кількість їжі, тобто там особливо не пожируєш. От, і, звісно, там велика кількість хижаків, які е, у цих ящерках вбачають е, саме е, значить, спосіб поживитись і такий нібито, нібито на перший погляд, доступний е, елемент харчування. Е, до речі, дослівно з англійської фрінозома е, звучить як е, horned toad або рогата жаба. Ну і, в принципі, певні е, візуальні, е, скажімо так, схожості, схожості можна помітити. Тож, як же фринозома захищається від хижаків, птахів, койотів, лисиць і так далі? Е, насправді, постріл кров'ю з очей – це, це найостанніший елемент в арсеналі захисту цих ящерок. А до цього вони мають ще доволі, е, доволі різноманітний список прийомів, якими вони можуть себе захистити. Ну, по-перше, це маскування. Ось ви можете бачити на фотографії фринозому, яка замаскована серед розсипу каміння в пустелі. Тобто доволі важко її побачити. Деякі види, чесно кажучи, мені показували фотографію на телефоні. Поки мені пальцем не показали, де там сидять фринозоми, я, герпетолог з більш ніж десятирічним стажем, я взагалі їх не міг побачити. Тобто маскування це працює. Таке маскування називається криптичним, тобто коли тварина імітує своїм забарвленням, своїм кольором тіла і своїми е, орнаментами на тілі, е, коли вона імітує оточуюче середовище і ніби зливається з ним. Частково ці тварини вміють зариватися в ґрунт, залишаючи назовні лише голову або ніздрі для того, щоб дихати, і знову ж таки, щоб їх хижак не побачив. Е, фринозоми вміють змінювати тон свого тіла, робити його світлішим або темнішим, в залежності від е, пори доби, тобто вони можуть бути світлішими під час денного світла і темнішати під час вже сутінок. Знову ж таки, для того, щоб довший час залишатись непоміченими на фоні оточуючого середовища. Далі, ви можете подивитись, що це ящерка з доволі дивною будовою тіла, але насправді ця будова тіла їм суперкорисна. Чому? Ну, по-перше, ви бачите велику кількість шипів, якихось рогів, да, у них. Да? Е, ну, це звичайні гострі у них вирости покривів, які допомагають їм захиститись від хижака. Тобто, якщо хижак їх кусає, да, тобто ці шпичаки, вони впиваються йому в е, ротову порожнину, і, ясно, нічого приємного за собою не несуть. Е, по-перше. По-друге, е, особлива форма тіла. Ви бачите, що ось вона майже така повністю кругла. Є деякі види, які реально, от вони, у них така форма тіла, вони як круг. От. Це не просто так. По-перше, це дозволяє їм більш ефективно прогріватись, збільшуючи площу їх тіла. А з іншого боку, під час нападу невеликих хижаків, наприклад, гризунів або змій, вони роздуваються, збільшуючи об'єм свого тіла, і таким чином вони, таким чином вони якби стають більшими і складнішими для того, щоб їх проковтнути. Зазвичай змії після цього просто лишають їх в спокої і не чіпають взагалі. Ну, плюс маємо захисну поведінку. Лежи спокійно, і небезпека тебе обов'язково омине. Тобто вони не сильно там рухливі, вони не, не бігають, не стрибають, вони є хижаками-засідниками, тобто вони сидять нерухомо, замаскувавшись або зарившись частково в ем, ґрунт, і чекають, поки повз них пройде їх кормовий об'єкт. І це наступний е, прийом в їх арсеналі, це особливості їх раціону. До дев'яноста відсотків їх раціону складають саме мурахи. Е, мурах в пустелі доволі багато, от, е, але е, обов'язково запам'ятайте оцей момент, ми до нього ще повернемось. Ну і доволі товста, вони мають доволі товсті покриви, які допомагають, які е, рятують їх від укусів. Ну, по-перше, так само мурах, тому що мурахи не дуже радіють, коли їх їдять. От, е, це рятує їх від е, витрати вологи і рятує їх також частково від дрібних хижаків. Але коли все оце не спрацьовує, хижак помітив свою потенційну здобич, яка виглядає нібито а, беззахисною і легкою, така як, як котлета така, да, посеред пустелі, а, фринозоми вдаються до пострілу, пострілу кров'ю з очей. І це дійсно найостанніший аргумент в їх захисті, і е, вони здатні дійсно цим відлякати більшість хижаків. Тож як вони це роблять? Справа в тому, що вони здатні е, особливим чином скорочувати м'язи навколо своїх очей і таким чином перекривати потік крові е, по, капіль, по кровоносним судинам назад від голови до серця. Тобто там є невеличкі кровоносні судинки, у нас вони також є, капілярчики, в яких циркулює кров. Якщо м'язи, які у нас там є, перекривають ці кровоносні судини, кров у них накопичується, накопичується, відповідно зростає тиск. Під цим тиском кров виходить в порожнину так, так званих кров'яних синусів, які знаходяться поза очима і відділяють фактично око від іншої е, частини тіла. І коли певна кількість крові накопичується, ось ви можете навіть на цих фотографіях побачити, що тут у фринозоми ніби така, ніби припухле таке око, припухла повіка, да? Тобто там уже накопичилася певна кількість крові в цьому синусі, і е, вона там знаходиться під великим тиском. І от в другий момент вони знову скорочують ці м'язи швидко і різко, збільшуючи тиск на тонкі мембрани синусів, поки ті не розриваються і вивільняють потік крові під великим тиском, який здатен е, бити на метр або навіть півтора від ока ящерки. Тобто вона розвертається головою до свого кривдника, до потенційного хижака і таким чином його атакує, тобто ну, не атакує, а захищається. Такий процес називається автогеморагією, тобто автоматичним вивільненням крові. При необхідності рогаті ящерки можуть повторити цей залп, можна сказати, протягом кількох разів, протягом короткого проміжку часу, але це не безкінечна якби, штука, і, в принципі, після одного, двох, трьох залпів, ну, все, у них вивільняється ця кров, і більше їм стріляти нічим. Ви можете подумати, що, блін, ну, хижак прийшов за кров'ю, він хоче з'їсти цю ящерку, і, в принципі, наявність крові у ній як, такі, як такої не має його лякати, навпаки, має привабити. Але тут є один нюанс. Ми, ми пам'ятаємо, що, пізні, що трошки раніше я казав, що до дев'яноста відсотків їх дієти складають мурахи. І справа в тому, що через цю дієту їх кров містить токсини, які є похідними з мурашиної кислоти, якої дуже багато в мурах. І відтак хижак отримує не просто несподівану атаку кров'ю, тобто він ще не схопив тварину, да, а вже десь звідкись взялася кров, причому кров на ньому, він нервує. От. Але е, цей, ця кров, вона ще й має такий доволі їдкий подразнюючий ефект. Процес автогеморагії також має практичне застосування, крім оборони. Тобто, якщо у ящерки засмітились е, очі, е, там пилом, брудом якимось, так, вона може це зробити автоматично для того, щоб, грубо кажучи, промити око. Сліз у них же ж не, нема. Ось ви можете побачити на відео, ви можете помітити, як фринозома безпосередньо заправляється, можна сказати, мурашиною кислотою. От. Вона чудово собі сидить посеред мурашника, доволі е, спокійно себе почуває посеред купи мурах. Оце вони, до речі, їдять якийсь, е, якийсь фруктик, якийсь, якийсь шматок е, плоду кактуса. От поки вони цим займаються, вона поїдає вже їх. Мурахи намагаються е, з нею щось зробити, тому що це явно якийсь, якась небезпека для їхнього е, мурашиного суспільства, і, але нічого вони їй зробити не можуть, тому що ми, ми пам'ятаємо, що фринозоми е, доволі, е, доволі товсті покриви, ось вони намагаються її там покусати, вкусити, да, щось е, атакувати якимось чином. От, і тим не менш ми бачимо ось неподалік, уявимо, що пробігав койот. От, він намагається, він не, не, не зважає на усі попередні засоби захисту у фрінозоми, але в якийсь момент він її дістає до такого стану, що вона вистрілює в нього струменем своєї оцієї дуже неприємної крові. Ось ви можете бачити, що у койота трошечки шок, він не дуже розуміє, що взагалі сталося, чого в крові він, а не, а не його а, а, потенційна жертва, і він, в принципі, тікає, тому що такого він точно не очікував. От, і фрінозома продовжує а, свою трапезу. А, справа в тому, що насправді автогеморагія характерна не лише для фринозом. Існують ще тварини, які також застосовують цей прийом для самозахисту, і вони мешкають в нашій країні. Це звичайний та водяний вужі. Колись я про це розказував в своїй, мабуть, самій першій лекції, також ви можете її побачити на YouTube-каналі InScience. От, і полягає воно в тому, що під час небезпеки деякі види змій, переважно це вужові або вужоподібні, або е, близькі до них тварини, можуть прикидатись мертвими. І весь цей процес він включає в себе е, перевертання догори черевом, неприємний запах, відкриття широке рота, і за допомогою такого самого механізму вони пускають невеличку кількість крові з свого рота. Відповідно, вони прикидаються максимально мертвими, максимально не, не смачними для потенційного хижака, який у них е, значить, е, викликає цю, е, цей рефлекс. Не, не рефлекс, а цю реакцію. От. І таким, в такому стані вони можуть знаходитися до однієї хвилини. Це роблять не всі вужі. Я за всю свою кар'єру бачив тільки чотири випадки подібних, які були, е, ну, я не знаю, що саме в, в кожному ви, випадку їх спонукало саме так реагувати на мене, а не використовувати інші якісь захисні механізми. Ну, цікаво буде дослідити в майбутньому. Е, ось, наприклад, крім вужів, можна сказати, е, відео зазняте процес автогеморагії у багамської громової змії. Ось ми імітуємо, ніби її схопили, да? І ось вона так само виділяє трошечки крові. Ви можете, до речі, помітити, що спочатку кров у неї потрапляє в око, а потім з нього потрапляє вже в ротову порожнину, і ось таким чином, знову ж таки, вона намагається показати, що вона як кормовий об'єкт, ну, прям не дуже. Я ще майже впевнений, що вона ще й смердить в цей момент. А, а на цьому, в принципі, ми переходимо до завдання вашого домашнього, і звучить воно наступним чином, за нашою традицією. Уявіть, що ваш персонаж, ваш друг, прогулюється пустелею на екскурсії від школи. Йому не дуже цікаво, можливо, навіть нудно, тому він від ноги просто ходить, копає ногою, відкидає камінці вздовж дороги, поки екскурсовод відпрацьовує програму екскурсії. Аж раптом один з камінців ухилився від його ноги, і ваш персонаж розуміє, що це не камінець, а насправді це ящірка фринозома. Е, отож, подумайте, що в цей момент відчуває ящірка і які її дії, який порядок дій у неї для того, щоб е, захиститись від оцього потенційного хижака. Ящірка не знає, що ваш е, персонаж просто гуляє, вона сприймає його як хижака. А що саме в цей момент відчуває ваш персонаж? Цікаво просто, щоб е, ви змоделювали е, оці, е, скажімо так, погляди на одну і ту саму ситуацію з двох, на даний момент, протилежних сторін. Е, я вам дуже дякую за увагу. Е, присилайте ваші відповіді е, в Telegram Science for Kids. Е, ось можете бачити кю ар-код. А на даному етапі я передаю слово пані Альоні.
Так, дуже, дуже дякую за таку цікаву лекцію. Дякуємо вам за увагу. Та я хотіла анонсувати вам наш наступний вебінар. Це буде дев'ятого серпня, вже в цю п'ятницю. Будемо вас чекати. Це буде Тетяна Жабіна. І лекція звучить так: як вивчення комах дозволяє краще зрозуміти організм людини. Тому будемо вас чекати на цій лекції. А перед цим я хотіла би звернутися до наших слухачів та слухачок трошечки постарше і розказати, що в нас є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви зможете підтримати наш лекторій, щоб на Ютубі з'являлося ще більше україномовного контенту. Тому дякую вам ще раз всім за увагу і до нових зустріч!